Вітання! А мені б хотілося б сьогодні хвильку побомбить з геніальної, геніальної фрази «Ти же дєвочка». І так, це якби передаю фразу, фразу мовою оригіналу. Так ось, я не знаю, а, а це хоч має бути хоч якимось аргументом чи ні? Я не кажу про релевантність тощо ні. А до чого це все? Ну, наприклад, ось я якби ось тут повністю зголила, зробила собі зачіску, що тут усе зголила під ноль, ось тут лишила на горі чуприну. Ну, мені особисто так нравиться, мені так комфортно. Ну, кажу виключно за себе. Ну, хто як хоче, так і любить себе. Так от, на колір смак, товариш на всяк, так от. Але мені, крім більш-менш адекватної моєї п'ятдесятитрьохрічної мамки, ну, ну всі, окрім неї, мої мамці, казали: а ти же дєвочка, отращуй волосся, ги-ги. Е, я сі дико вибачаюся, я сі дико вибачаюся, але мене від ти же мальчика відрізняє лише форма піпки. Всьо. Ну, то есть дівчинка від хлопчика відрізняється лише піпірками. І то есть, ну, по логіці, хоч по якійсь там логіці, кривій, косі і так далі, ну, хоча по якійсь там логіці, вас должно, вас має хвилювати моя волосня в трусах, а не на бошці, бо, не повірите, черепушка в чоловіка та жінки однаково побудована, та уявіть, подмихи, ноги, руки, воно все однаково побудовано. Там є такі особливі, ну такі, що видимі відмінності, це таз, ну, на кістковому рівні, далі вже м'які тканини, котрі нашаровуються на таз. Тобто вас має цікавити моя головешка, то що в мене там в трусах, тобто поголила я там свій лобочок чи ні, це вас должно бути, це должно вас цікавити, а не моя головешка, ну чисто по логіці. Ну. Я розумію, що тут логіки нема, але грець з ним, хай з ним, біс з ним, хай йому грець, чесно. І я не розумію, це, це до чого, блін? Ти же дєвочка, не матюкайся. До чого тут моя вагіна? Ти же дєвочка, не піднімай тяжке.
У мене, <laughs> вибачте, у мене, блін, питання. Чисто за логікою. Добре, я жіночої статі, ну, що є, то є, гаразд. Тобто, ви гадаєте, ви гадаєте, я взяла це тяжке у себе, взяла, запхала у себе вовнутрь, в геніталії, це важке в геніталіях ношу, раз це має відношення до того, що я дівчинка, ну, реально, дівчинка от хлопців відрізняється формою геніталік, геніталій, пісьок. Тобто ви вважаєте, я щось важуче взяла, така зафігачила в себе, в свою вагіну, свою вагіну, свою піхву, і така в піхві, така фігак, фігак, несу, да? Чи може то, чи може то ем, трошки інше, чи я не знаю, ну, е, у мене питання. Тобто, якщо я матюкаюся, я не можу це робити, бо я ж дівчинка, бо я це роблю вагіною. Добре? Не можу тягати важке, бо я же дівчинка, я тягаю це у вагіні. Я не можу робити зачіску на своїй голові, на голові робити ту зачіску, котру я хочу, бо я ж дівчинка. А це взагалі з моєю піською ніяк не співвідноситься взагалі. А та ще сказали, а чого ти не робиш манікюрчик, нігтики, всі діла? Ти же дівчинка. Не, слухайте, давайте так. Існують дермоїдні кісти, не тільки яєчників, а й інших органів. Добре. Існують дермоїдні кісти, добре, я згодна, це можна як-то до моєї статі прив'язати. А, а, але вибачте, тобто ви думаєте, навіть, слава Богу, дермоїдних кіст поки що в мене нема, але уявімо, є людинка, как би з дермоїдною кістою яєчника, що було по жінці, по жіночій статі, так от, є людинка з дермоїдною, з дермоїдною кістою яєчника. Вона така, ой, гінекологу добрий раз, добрий вечір, вітаю, вітаю вас, вітаю вас, гінеколог. Вітаю вас, гінеколог. Короче, распорить мне к ебени матери брюхо и накрасьте ногти на моей дермоидной кисте. Ви це так уявляєте? Тобто людина має на, ну, на яєчнику, на жіночій статевій гонаді пухлину доброякісну, тобто ем, дермоїдну кісту яєчника, з котрої ростуть нігті, волоси та зуби. Окей, тобто ви так уявляєте, людина прийшла до гінеколога, типу, розпоріть мені брюхо, ось я привела за ручку, ось я за ручку привела, от за ручку привела, вот это гінеколог, тьфу, привела така манікюрницю свою за ручку, і типа, поки ви, роз, ви розхуяте мені брюхо нахуй, блядь, щоб моя манікюрниця на моїх яєчниках, на моїх ногтях на яєчниках розфарбувала мені нігті.
Чи що? Як то має бути взаємопов'язане за логікою? Чи я якась дурна?